Мамо, я закохався, і це не жарти. Мамо, я вже не можу без неї жити. Знаєш, вона любові моєї варта. Знаєш, вона для мене весна і літо. Мамо, я ще не бачив такої вроди. Мамо, вона, напевно, дарунок Божий. Знаєш, я й віддам свій останній подих. Знаєш, я навіть душу віддати можу. Мамо, всі стали раптом її ділити. Мамо, їй дуже сумно буває часом. Знаєш, вона так мерзне, що в'януть квіти. Знаєш, я мушу бути із нею разом. Мама, її обійми чужі не зв'яжуть. Мама, за неї дійсно боротись треба. Знаєш, Вкраїна більше для мене важить, ніж для півнеба ще половина неба.
Дорогі наші захисники, ми щиро вдячні вам за цю любов до України, вдячні всім, хто повернувся уже на мирну землю, хто сьогодні знаходиться на бойовому посту, хто віддав своє життя за нашу незалежну Україну. Ми вдячні вам за вашу щиру любов, за вашу мужність, за вашу відданість своїй батьківщині.
Ми, патріоти міста Знам'янки, хочемо привітати своїх захисників, земляків, їх побратимів, їхні сім'ї, сім'ї загиблих героїв, які знаходяться в нашій пам'яті і в наших серцях, з прийдешнім 2017 роком і різдвяними святами.
Доброго дня, шановні захисники! Мене звати Мухуров Володимир. Я учасник АТО, керівник Центру допомоги учасникам АТО Знам'янського району. Хочу від щирого серця поздоровити вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Побажати вам, шановні, щоб у вас на передовій, ті, хто зараз знаходяться, не було ні втрат, не було ні двохсотих, ні трьохсотих, щоб ви швидше поверталися додому. І пам'ятайте, вас чекають ваші друзі, ваші батьки, ваші дружини, ваші діти. Ви потрібні тут, нам, всім. Від щирого серця хочу поздоровити батьків та жінок, які не дочекалися своїх синів додому, які вже ніколи їх не побачать. Ви дійсно ті люди, які бачили горе, які знають ціну життя. Щастя вам, любі наші, здоров'я, терпіння. І ми переможемо. Слава Україні!
Дорогі наші воїни, ця війна змінила нас усіх. Одних зробила байдужими до чужого горя, а інших сміливими і хоробрими, які зараз захищають нашу країну. І сьогодні я хочу вас привітати з Новим роком та Різдвом Христовим. Я хочу вам побажати, щоб ви живими повернулися з війни і щоб у вас було все добре.
Я сподіваюся, що колись ми зустрінемося уже під мирним небом, не чуючи слова "війна", що наші зустрічі будуть дуже радими і що у кожного у нас на наших обличчях засяє усмішка.
Я бажаю вам щастя, здоров'я і щоб цей новий рік ви зустріли своїми матерями і своїми дітьми, жінками. Я хочу, щоб цей новий рік був найкращий.
Шановні наші захисники, я щиро вітаю вас з наступаючим Новим роком. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, натхнення, успіхів, удачі, затишку вашим родинам, які вас чекають. Дякуємо вам за той мир, який в нашому місті, на більшій території України. Це все завдяки вам. Велика вам за це подяка. Тому бажаємо вам скорішого повернення, миру, радості, всього самого найкращого, новорічного настрою. Ми вас любимо, чекаємо, повертайтеся живими.
Наші милі любі хлопці, наші сини, чоловіки, батьки. Хочу вас привітати з наступаючим Новим роком. І головне вам побажати, щоб здійснилися всі-всі і ваші мрії, і наші мрії. А у нас одна мрія, і сама велика, це щоб скоріше був мир в нашій країні. І щоб ви побистріше повернулися в свої родини, зустріли з ними Новий рік зі своїми діточками, жінками та зі своїми матерями. Ми вас чекаємо дуже-дуже скорішого вашого повернення. З Новим роком і всього вам самого найкращого, міцного здоров'я, вас цілуємо і обнімаємо, і чекаємо.
Шановні наші знам'янчани, захисники, хочемо привітати вас з наступаючим Різдвом Христовим, Новим роком, побажати, що найперше, міцного здоров'я, щоб кулі вас минали і перемоги. Слава Україні!
Шановні знам'янчани, шановні наші захисники, дозвольте вас привітати з прийдешнім Новим роком 2017. Побажати вам мирного неба синього, жовтої пшениці в майбутньому році, щоб вас берегиня завжди берегла. Слава Україні!
Героям
Героям слава! Шановні хлопці, хочу звернутися до вас з побажанням Нового року, Різдва Христового, перемоги, здоров'я обов'язково і щоб кулі минали вас.
здоров'я! Хай кулі минають.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні наші захисники, ми віримо, що Україна переможе. Ми віримо, що ви повернетесь додому живі й здорові. І ми знаємо, що з нами Бог, з нами Бог, з нами Україна.
Шановні наші захисники, нехай цей новий рік нарешті принесе мир і злагоду на нашу землю. Бажаю вам здоров'я, щастя. Нехай ваші родини дочекаються вас живими та здоровими. Ми дякуємо вам, що бережете наш спокій. Слава Україні!
Я, Захарчук Тетяна, громадський діяч, хочу привітати наших воїнів з наступаючими святами новорічними. Побажати вам від щирого серця в новому році всім повернутися живими додому, і щоб ваші сім'ї були повними та щасливими. Божої благодаті вам, всього найкращого. Слава Україні!
Я Нікітін Микола Миколайович, учасник антитерористичної операції, який був в першій волні мобілізації 2014 року. Зараз демобілізований. Бажаю вам, дорогі побратими, щоб Святий Миколай приніс вам подарунки в тому плані, щоб сепари там їх не то що боялися, а щоб їх там розірвало на частини, щоб вони були в шоці до Дня Святого Миколая. Це вам, побратими, моє побажання.
Мені випала велика честь звернутись до вас. Ви наші герої. Я захоплююсь вашою мужністю. Дякую вам, що ви оберігаєте наш спокійний сон, життя, наражаючи себе на небезпеку. Ви потрібні нам, нашій країні, нашому народу. А також хочу подякувати вашим матусям, що виховали таких славних синів України. Хай над вашими головами завжди світить сонце, а Господь охороняє вас. Ми кожен день молимо щиро за вас. Повертайтесь живими. Низький уклін вам.
Дорогий воїн, я дуже хочу, щоб в твоїх очах відблискували не сполохи снарядів, а бездонна блакить мирного неба. Щоб твої обережні й сильні руки обіймали не автомат, а кохану жінку. Щоб твоя мати не хвилювалась, а раділа за тебе. З Новим роком!
З Новим роком!
Ми вас любимо!
Ви наші найкращі!
Ми молимося за вас.
Миру нам!
Ми віримо в вас. Повертайтесь до нас.
Ви наші герої!
Ми чекаємо вас!
Повертайтесь живими!
Слава Україні!
Героям слава!